З настанням весни у Могилів-Подільській громаді розпочався справжній писанковий бум. За сприяння управління культури та інформаційної діяльності на майстер-класах з писанкарства зустрічаються, обмінюються думками, навчаються новому та спільно започатковують добрі справи дорослі, юні та малі. Традицією писання писанок, яка передавалася з покоління в покоління, діляться мисткині Центру народної творчості. За словами майстринь-писанкарок, для заходу вони підібрали прості зразки подільських візерунків, щоб усі навчились малювати писачком з воском по поверхні яйця. Радили починати з зірки восьмиреметної ружі, що є символом здоров'я та довголіття. На майстер-класі кожен учасник отримав повний набір інструментів та матеріалів, необхідних для створення писанок. А ще дізналися про значення різних символів, про техніки, які використовуються для створення складних дизайнів, і про історію цього мистецтва в Україні. Особливим простором з весняною енергетикою, настроєм Великодня і затишком стала світлиця Могилів-Подільської міської публічної бібліотеки номер 2, де завідуюча Лариса Пастущак та бібліотекарка Тетяна Кифорак зініціювали цікаву творчу зустріч своїм читачам з берегинями традиції Анною Пахненко та Оленою Корсовською. Учні гімназії номер 5 та 6 класу Немійської гімназії разом з класним керівником Зоєю Паламар понад 3 години, зосереджуючись та уважно слухаючи майстринь, зуміли створити дивовижні писанки. Дбайливо наносячи віск писачком та фарбуючи їх, в руках юних учасників майстер-класу з'являлися справжні витвори мистецтва. Дітлахи дивувалися тому, як крок за кроком самі ставали писанкарями. Відтак дякували і майстриням, і господиням книгозбірні за справжній великодній подарунок. Весняний івент проходив за сюжетами дитячих книг з ілюстративною виставкою «Великдень на дворі, писанка на столі» та читанням віршів. Продовжують славні традиції предків та адаптують їх до сучасності й у міській публічній бібліотеці номер 1. Завідуюча Анжела Крижанівська зі своїми колежанками днями теж створили творчу майстерню з писанкарства, куди запросили здобувачів освіти Могилів-Подільської філії Державного навчального закладу «Професійний ліцей сфери послуг міста Хмільник» і учасників любительського об'єднання «Струмок життя». Залюбки на майстер-клас завітали й читачі книгозбірні. Харчові фарби, віск, писачок, свічка та натхнення бажаючих навчитися писати писанку з часом звичайне яйце перетворювали у барвистий закодований оберіг.
Юнаки та юнки, а також ті, хто з досвідом, кажуть, що цей процес важкий та копіткий, потрібні вміння, але дуже цікаво та захоплююче. Також запримітили, що писанка – ідеальний подарунок близьким та друзям, а тому їх намагалися зробити якомога з яскравішим зображенням та додати особливий сенс своєму виробу. Допомагали початківцям творити писанкові дива майстрині Центру народної творчості Олена Корсовська та Анна Пахненко. В результаті бібліотекарки та мисткині отримали море подяк та чудових побажань, а учасники майстер-класу в міській публічній бібліотеці номер 1 – чудові писанки до свого великоднього кошика. Традиції писанкарства зацікавили й студентів Могилів-Подільського медичного фахового коледжу. Навчатися цьому давньому ремеслу юнь відправилася до будинку народної творчості разом з класним керівником Вікторією Ошовською і бібліотекарками. З чистими думками, світлими мріями, гарним настроєм майбутні медики приступили до творення дива. Тому під час роботи над писанкою у етнічній кімнаті панувала тиша. Учасники, мов зачаровані, тримали писачок в руках. Писачок ніби сам виводив із воску геометричні та рослинні орнаменти. Далі яйця фарбували, послідовність кольорів визначали окремо для кожного випадку, але завжди за принципом від найсвітлішого до найтемнішого. Цьому студентів та їх наставників навчали мисткині, які залюбки ділилися своїми знаннями та уміннями. Серед учасників майстер-класу новачок Христина Бойко. Дівчина вперше пише писанку й у свій витвір вкладала душу, сакральний зміст і дуже важливу мрію.
Щоб скоріше закінчилась війна і настав мир, і всі були живі і здорові.
Саме з таким бажанням писалася кожна писанка. Дякуючи майстриням Центру народної творчості, студенти медколеджу кажуть, що навчилися не лише традиціям писанкарства, а й отримали емоційно розвантажувальний та релаксовий ефект. Приємно, що молоде покоління Могилів-Подільської громади цікавлять наші традиції, і чим більше ми про них знаємо та вміємо це правильно робити, тим ми маємо право бути гідними українцями і бути достойними цієї справи.